Доброго дня, шановні друзі! Продовжуємо цикл телепередач «Козацькому роду нема переводу». Вашій увазі пропонується тема «Хотинська війна тисяча шістсот двадцять першого року. Центральна подія світової історії сімнадцятого століття». Чому саме цю тему ми з учнями Хмельницького технологічного багатопрофільного ліцею пропонуємо вашій увазі? Сама тема відповідає сучасній політичній і суспільній обстановці в Україні і в світі, адже минає триста дев'яносто років Хотинської війни. Адже саме тоді українські козаки на чолі із нашим славним гетьманом Петром Сагайдачним разом з польськими військами врятували і Річ Посполиту, і козацьку Україну, і загалом Європу від мусульманського турецького поневолення.
Турецька армія під Хотином тисяча шістсот двадцять першого року, за розрахунками відомого історика Олени Апанович, нараховувала приблизно триста тисяч чоловік, а польсько-козацька армія нараховувала всього сімдесят п'ять тисяч чоловік. Однак турки у цій війні програли, втративши приблизно сорок відсотків свого особового складу. Чи були певні відмінності у веденні бойових дій між козацьким гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним і польським гетьманом Каролем Ходкевичем?
Дякую, Тарасе. Цікаве запитання. Ну, я скажу так. Фігурує більш ймовірна цифра Олени Апанович – триста тисяч турецького війська Османа другого. Хоча військо не було складено з етнічних турків. Там були і татари, там були ногайські татари, там були молдавани, були волохи, були серби, були боснійські серби, жителі Балканського півострова, були араби. Так? До речі, Османа другого були чотири бойових слони, які наводили жах на місцеве населення, які були чотири бойових слони задіяні в цій Хотинській війні. Можете собі уявити. Було багато верблюдів, було багато мулів і так далі. І більш ймовірна цифра – це триста тисяч. Хоча історик Стороженко в своїй книзі Тарасе, каже цифру чотириста тисяч. Інші історики кажуть більше як двісті п'ятдесят тисяч. Тому ми сходимося на цифрі триста тисяч. Тим більше, що Олена Апанович виховала цілу плеяду українських істориків. Наш земляк Валерій Степанович Степанков, професор історії, академік, який є істориком світового рівня, учень Олени Апанович. Я вам навожу факти, які говорять про це. Тому, якщо сорок тисяч, сорок відсотків втрати трьохсоттисячної татарської турецької армії Османа Другого, так, це велика цифра, коли втрати поляків і козаків були значно меншими, то, що ти назвав. Ще раз нагадаю телеглядачам, що втрати в Хотинській війні поляків – це п'ять тисяч чоловік, втрати козаків – шість з половиною тисяч козаків. Але бійня була дуже величезна. Які методи використовував наш гетьман? Всі однозначно згоджуються. Якуб Собєський, про якого ми говорили в першій телепередачі, польський полководець, ба- батько майбутнього полководця і короля Польщі Яна Третього Собєського, каже, якби не козаки, поляки могли б програти Хотинську війну. Турецькі історики кажуть, що саме найкраще в Хотинській війні проявили себе запорозькі козаки гетьмана Петра Канашевича Сагайдачного. І багато інших свідчень. Зокрема, Іван Франко каже, після страшенного погрому турецького війська в Хотинській війні тисяча шістсот двадцять першого року, каже Іван Якович Франко, Османська імперія стала хилитися до свого занепаду. Забігаючи вперед, скажу факт. Після невдалої Хотинської війни розлючені яничари в місті Стамбулі підняли бунт проти молодого султана Османа Другого і вбили його під час бунту в Стамбулі. Ось вам факт. Коли підіймають повстання яничари в Стамбулі і вбивають свого султана, то це факт говорить про, про щось. Значить, невміло керував Хотинською війною. Тепер вертаємося до питання Тараса. Дійсно, був командувач, литовський гетьман Кароль Ходкевич, верніше Ян Кароль Ходкевич. Хоча він був польський командувач, але литовець за походженням. Він, до речі, помер двадцять восьмого вересня тисяча шістсот двадцять першого року. Він мав певні розбіжності, навіть конфлікт з нашим гетьманом Петром Канашевичем Сагайдачним. Чому? Петро Канашевич Сагайдачний так проводив бойові дії під час Хотинської війни. За цих тридцять дев'ять днів. Нагадаю телеглядачам, що війна тривала цілий вересень по середину, по кінець майже жовтня тисяча шістсот двадцять першого року. Сагайдачний мав в основному піхоту.
Поляки мали в основному кінноту. В польському війську Кароля Ходкевича один піхотинець припадав на десять кіннотників. А що таке Хотинська фортеця? Хто із вас там бував? Це каньйон річки Дністер. Причому глибокий каньйон, де є балки, де є глибокі яри, де немає рівнини. Як може, Тарасе, себе показати славна гусарська польська кіннота в умовах оцеї горбистої, яристої місцевості? Як може себе показати відома турецька кіннота? Дуже погано. Але це благодатна місцевість для козацької піхоти Сагайдачного, який також мав кінноту. Але піхотинці окопались, кожен козак мав прикрас, мав лопату, так званий заступ, мав рушницю. Так, рушниця тільки входила у військо. Як тільки вже другого вересня тисяча шістсот двадцять першого року об'єдналися козаки Сагайдачного із польським військом Кароля Ходкевича, то Осман Другий вирішив дістати обстрілом, дістати атакою неукріплені земляні укріплення запорозьких козаків. Але козаки відносно встигли окопатися, вирили окопи. Коли турки і татари пішли на штурм, то їм це, Тарасе, дівчатка, нічого не вдалося. Чому? Я пояснюю. Спочатку погнали на козацький табір верблюдів, мулів і корів. Для чого? Що, мовляв, йдуть тварини, щоб тварини не пішли на козацький табір, а за тваринами йшли турецькі воїни, щоб кулі попадали в тварин. Що зробили козаки? Козаки мали досвід. Козаки вийшли трошки з окопів, почали відстрілюватись і гучними криками відігнали наполоханих тварин назад в турецький табір. Тобто тактика турків не вдалася. Інше. Сагайдачний дав наказ підпустити, підпустити турецьке військо до захисного рову козацьких укріплень. Як тільки підійшли турецьке військо до захисного рову, Сагайдачний дає наказ відкрити залповий рушничний вогонь. Що таке залповий рушничний вогонь? Тактика бою козаків завжди була така. Перша шеренга козаків стріляє, друга подає мушкети або рушниці, третя перезаряджає, а потім вони міняються. Тобто залповий вогонь іде невпинний і дуже щільний. Тому є велика різниця, що вцілити в умовах сімнадцятого століття з рушниці з близької відстані, а що вцілити з дальньої відстані. Розумієте? Тому турки несли великі втрати. Ні разу туркам не вдалося прорватися до укріплень козаків. Тоді, коли, до речі, ми про це будемо говорити в нашій, в ході нашої телепередачі, тоді, коли в ході Хотинської війни неодноразово козакам вдалося захоплювати турецькі позиції і брати в полон турецьких полководців. Навіть, Тарасе, був такий момент, Коли в полон мало не потрапив Осман Другий, і Сагайдачний просив Кароля Ходкевича надати польську допомогу, польських, польських воїнів. Якби Кароль Ходкевич подав допомогу, то би повністю в полон потрапив би Осман Другий і все турецьке військо. Інша тактика цікава, ми про це також будемо говорити. Тактика ночних боїв. У будь-яку погоду таких ночних боїв було вісім. Ці ночні бої не визнавали поляки. Вони казали, що це не благородно, що це не по-шляхетськи. Це також потрібно мати на увазі, і ми про це будемо зараз розвивати нашу тему творчої дискусії.
До Богдана Хмельницького Петра Конашевича Сагайдачного вважали найвідомішим українським гетьманом сімнадцятого століття. Ректор Києво-Могилянської академії Касьян Сакович казав, що слава цього гетьмана може змагатися із вічністю. Які реформи до козацького війська зробив Сагайдачний, щоб українська армія стала дійсно національною армією?
Дякую, Аня. Тут дійсно треба мати на увазі, що просто так на пустому місці нічого не буває. Треба було зробити якісь корінні зміни, а зміни – це реформи в козацькому війську, в козацькій Україні. Взагалі ми оцінюємо Сагайдачного в трьох вимірах: державний діяч, полководець і дипломат. Адже, щоби тримати в покорі козацьку армію, до якої часто примикали різні люди з різним характером, інколи й розбійники, треба було мати сильну волю і треба було мати професійні здібності. До речі, Аня, справжнє прізвище шляхетське, українське Сагайдачного Конашевич походив з-під Самбора, сучасна Львівська область, село Кульчиці, звідки, до речі, походять і Кульчицькі, яких сьогодні багато на Хмельниччині. Це також дрібна українська шляхта. Так ось, Сагайдачний прекра... здобув прекрасну освіту, до речі, в Острозькій академії, яка була центром культурно-освітнього життя сімнадцятого століття. Але завдяки таланту простого шляхтича, який прийняв прізвище Сагайдачний, чому? Сагайдак – це футляр для лука. Він і зображений в історичних документах із, із луком, із стрілами. Він прекрасно стріляв з лука. Але він, ставши гетьманом війська Запорозького, провів кілька реформ. Ну, скажу так, фрагментарно, ми, ми це продовжимо в наступній телепередачі.
Лук він замінив повністю на рушницю. Лук – це вже була старосвітська зброя. Хоча лук він не відкидав, лук про себе також інколи проявляв. Хороший лучник випускав за хвилину вісім-дванадцять стріл. Лук вражав противника на відстань п'ятсот метрів. Можете собі уявити. І до вісімнадцятого століття кримська кіннота вважалася однією з найкращих у світі завдяки лукам. Але Сагайдачний був стратег і тактик. Він сказав, тільки рушниця, тільки мушкет. Інше. Вперше Сагайдачний запровадив війську сувору дисципліну. Якщо глянути реєстр козацького війська тисяча шістсот дев'яносто, тисяча шістсот дев'ятнадцятого року, згідно історичних документів, це вказує Грушевський, Яворницький, то до Сагайдачного було п'ятдесят тисяч козаків, згідно списку. Сагайдачний, прийшовши до влади, лишив в реєстрі лише десять тисяч шістсот козаків. Образно кажучи, всіх вигнав. Тих, які йому не подобались. Але створив кулак, створив боєздатну армію. Третє, третій напрям козацької реформи. Вперше став проводити бойове навчання, бойове, бойове тренування, бойові е, маневри війська і бойові огляди, чого до нього ніхто не робив. Тому, не будемо багато говорити, скажімо так, завдяки реформам Сагайдачного козаки не зазнали жодної поразки ні на морі, ні на суші. І завдяки реформам Сагайдачного, історики відзначають, була створена українська національна козацька армія. Ось як можна оцінити діяльність нашого славного предка.
Український гетьман під час Хотинської війни широко використовував нетрадиційну тактику ведення воєнних дій, зокрема нічні атаки козаків на турецькі позиції, навіть в дощ, чого не чекали турки. Також широко використовував Петро Сагайдачний контрнаступ козацької піхоти рушничним вогнем наступаючої турецької армії, що завжди приносило успіх. Ні разу під час війни турецько-татарське військо Османа Другого не змогло прорвати польові укріплення гетьмана Петра Сагайдачного, тоді як козаки декілька разів вривалися в турецький табір і захоплювали в полон турецьких полководців. Чи можна вважати, що сорок тисяч українських козаків відіграли головну роль в розгромі турецького війська?
Дякую. Ми вже наводили, Марина, в цифри, а цифри – вперта річ, факти, цифри – це факти, про те, яку роль відіграли українські козаки у цій Хотинській війні. Так ось, скажу такі факти, підкріплюючи твоє запитання. Дійсно, ночні атаки Сагайдачного в будь-яку погоду, навіть в зливу, не підтримував польський полководець, він же литовець Кароль Ходкевич. Однак Сагайдачний мав підтримку в Польщі, навіть в польському сеймі і в Варшаві. Польський сейм у Варшаві затвердив Ночні атаки Сагайдачного. Сагайдачний зробив вісім ночних атак в будь-яку погоду і будь-яку пору, особливо вночі, чого не, так, чого не чекали турки. І ці ночні атаки дали свій результат. Крім того, велику роль відіграв рушничний вогонь козацької піхоти з окопів в умовах оцього каньйону, чого не змогли зробити турки, які розраховували на свою кінноту, на свою чисельну перевагу. Крім того, дезертирство, як показують історичні джерела, в козацькому війську не було. А дезертирів, як показують дослідження Хотинської війни, було дві тисячі польських дезертирів. Незважаючи на голод і в польському, польсько-козацькому таборі, незважаючи на голод в турецькому таборі, війна продовжувалась. Скажу так, обидві сторони надіялись, хто швидше прийде до голоду. Тому ціна хліба серед турків виросла за сорок днів. Знаєш таки, Марина? Буханка хліба виросла в ціні в шістдесят разів. Буханка хліба в польсько-козацькому таборі в ціні виросла в сорок разів. Це говорить, в яких умовах прийшлось воювати воюючим сторонам. Вважається так, Хотинська війна – це перший етап основний. З першого вересня тисяча шістсот двадцять першого року приблизно по середину вересня цього року, коли Осман другий мав ще велику надію. До речі, в середині вересня до нього прибув прославлений татарський полководець Каракаш Паша, який обіцяв, що Каракаш Паша одним ударом татарської кінноти змете польсько-козацьке військо. Всупереч традиціям, я ж султан, Осман другий почав його сам зустрічати першим, зустрічав як великого полководця. Але перший бій Каракаш Паша, де був задіяний, показав, що татари нічого не виграють, і Каракаш Паша в першому бою був мертвий. Потім почалося так, що весь наступальний маневр в війні перейшов на бік козаків, які громили татарські турецькі позиції, які кілька разів вривалися в турецько-татарський табір, брали в полон турецьких полководців, і Осман другий побачив, що він втратив приблизно більше як сто тисяч чоловік. І в нього вже не вистачило резервів перейти на правий берег річки Дністер, громити польську армію чи козацьку Україну. Він мав на меті розгромити Польщу, розгромити козацьку Україну, піти на завоювання Європи. І він змушений був перейти на укладення миру, відмовився від наступальної війни, і в жовтні тисяча шістсот двадцять першого року під Хотином укладено мир. До речі, з польської сторони мир укладав Станіслав Журавський і укладав Сагайдачний. Так? І мир було укладено. І Туреччина відмовлялася від цієї війни. Хоча Польська влада домовлялася виплатити величезну суму грошей козакам за участь у Хотинській війні. Однак після смерті Сагайдачного польська сторона повністю не виплатила ветеранам Хотинської війни, не дала грошей за участь у цій війні, що стало потім, що стало потім причиною багатьох козацько-селянських повстань вже після смерті Сагайдачного у двадцятих-тридцятих роках. А таких повстань було п'ять, які потім призвели до шосте повстання, образно кажучи, вилізло полякам боком. Це було повстання, яке переросло в національно-визвольну революцію імені Богдана Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмого року. Закінчуючи тему нашої творчої дискусії «Хотинська війна», ми бачимо, яку роль зіграло славне запорізьке українське козацтво в Хотинській війні. Останній штрих в нашій телепередачі. Не забувайте, що козаки Сагайдачного проводили цілу серію морських походів навіть на початку сімнадцятого століття і в тисяча шістсот п'ятнадцятого року двічі козаки Петра Конашевича Сагайдачного штурмували столицю Османської імперії, місто Стамбул. І тодішній турецький султан змушений із Стамбула втікати в гори. Ось вам факт історичного розвитку, який підкреслює, що українське козацтво першої чверті сімнадцятого століття перетворилось в могутню міжнародну військову та політичну силу. Дякую вам за сприяння. До побачення.